Дорогі друзі, всі-всі, хто знаходиться зараз в цьому святковому залі, ми дуже раді, що ви сьогодні разом з нами прийшли відсвяткувати це свято. Дітки, а я хочу вас запитати, а яке свято ми з вами зібрались святкувати? Ану, голосно скажіть, яке свято будемо святкувати? Різдво! Христове Різдво, правильно! Дітки, а що значить це слово Різдво? Ви знаєте? Знаєте, це день народження Ісуса Христа. Тому
ми хочемо привітати вас з великим святом, радісним, чудовим і з Різдвом Христовим.
Будемо радіти і батьки, і діти, дідусі й бабусі у Христі Ісусі. Зустрічайте, молодіжний ансамбль заспіває для вас різдвяні пісні. Зустріньте їх оплесками гарячими, підбадьорте їх.
Бог предвічний народився, Він прийшов із неба, щоб спасти людський весь світ, і світ тішився. Він прийшов із неба, щоб спасти людський весь світ, і світ втішився. Віфлеємі народився Ісус Спас, пастир наш, правди цар із небес нам об'явився. Ісус Спас, пастир наш, правди цар із небес нам об'явився. Що за чудо з'явилося, Де Марія Христа повила, там зоря світла прийшла і стала. Де Марія Христа повила, там зоря світла прийшла і стала. Царі, де ви йдете? Ми йдемо Віфлеємі народженому поклін. Поклін віддаймо. Ми йдемо Віфлеємі народженому поклін. Поклін віддаймо. Слава Богу, заспіваймо і народженому пресвятому царю хвалу, хвалу віддаємо, і народженому пресвятому царю хвалу, хвалу віддаємо.